Попробую коротенький огляд щепоріза 4N130TR PRO шківок. Щепорізик, його було частково перероблено, якби, ну, як правильно сказати, можна навіть модернізували його, бо були такі зміни невеликі, які безпосередньо впливали на якість рубання. Ну, по-перше, хочеться комфорту, бо з такою цілею бралася ну, гідравлічна подача, щоб воно якось тягнуло його, а не жувало. Ось тому ситуація була трошки недобра, і технічна підтримка. Вони хлопці молодці. Ось вони погодили дану версію в цій лінійці, яка в них є нова, вдосконалити, щоб надалі ось вже робити так, як вважається потрібним, так як воно має бути правильно. Ось тут дуже класна штука, що мені подобається. Зразу звернув увагу на те, що ручка реверсу, зупинки реверсу, вона така досить крепка, ось і масивна, і вона сама по собі не відскакує. Її треба тако, деколи буває, сильніше дьоргнути, щоб вона встала в те положення подачі або реверсу. Ось, хоча тут є оце такий якби замок, от він фіксуючий, пружинка вже максимум відпущена. Ось, але все рівно воно його достатньо тримає для того, щоб самовільно ця ручка не переключалася, бо червоно-синій щепоріз, який був до нього, то там вона бовталася сама по собі. Інженерам сказав, ну, вони там махнули рукою, я так поняв, їм взагалі не було цікаво, щоб щось доробляти або переробляти чи вдосконалювати. Так, тому попробую не упустити нічого. Ось все по порядку, можливо, комусь знадобиться або стане в нагоді дана версія. Так, перше, що хочу сказати, що цей щепоріз, він йде з самих менших версій Pro. Менших вже його немає. Тут диск 600, здається, міліметрів в діаметрі. Ось 4 міліметра товщиною, тобто дуже товстий. Ось і дуже важкий він. Він важить в районі 400 кг плюс-мінус. Отак. Ось, якщо брати мою куботу, то моя кубота, ну, по різних мануалах, наче 22, але де пише 24 кінських сили, а де пише 26. Тому я точно і не знаю. Ну, я в середньому беру 22, хай буде. Ось, тобто він має чуть більше тонни ваги, тонна десь 50, тонна 100. Ось, і йому трошечки важкувато, тому мені прийшлося наперед дати грузи. Тут 100 кг на передкові. Ось, і в принципі плюс-мінус нормально. Я потім далі, може там чуть згодом, покажу, як я причіп адаптував до цього тракторця. Ось, тобто я не чіпляюся до прицепного на щепорізі, бо його тоді трактора, ну, 100% ставить дибки і їхати неможливо. Тому саме оця потужність через фрикційну муфту. Ось тут є така фрикційна муфта. Я її виставив так, щоб при навантаженні вона проскальзувала, тобто прокручувалась. Але <laughs> зараз пробував рубати, бачу, трактор в навантаження йде, а муфта не прокрутилася. Я так думаю, скоріш за все, треба буде її розібрати і почистити, тому що ну, щепоріз ціле літо простояв і якби на вулиці був. Я думаю, скоріш за все, попала вода і він, можливо, десь там призаліп трошки. Ось, тому треба зробити так, щоб воно при великому навантаженні прокручувалося. Тоді дана потужність трактора, ну, він повністю, він по великому рахунку на тих потребах, що мені потрібно, він повністю справляється на 100%. Тому якби крутить все дуже гарно. Так, тепер. У мене була перша проблема в чому? У мене закушувало дуже сильно, навіть не закушувало, а замотувало. Замотувало на подаючому ролику. Подаючий ролик наче непоганий, все там добре зроблено, але були свої нюанси. Тут прийшлося поставити такі обмежувальні пластини, мені вислали хлопці. Зліва і справа чорні, ось болтами прикручені. Ось для того, щоб коли гілка попадає вправо або вліво під диск, під барабан цей, щоб вона не буксувала, ця гілка, тому що вона попадала ось сюди, на край, і все. І тут зацепу не було, і вона буксувала. То хлопці ще мені сказали вислати оцей барабан, я їм висилав, і вони приварили ще два отих диска з одної і другої сторони. Це взагалі унеможливило попадання гілки за межі самого барабану ось до корпусу, що попадало. Тому що якщо подивитися ось з цієї сторони, вже з середини, то ці направляючі, вони якраз в акурат виходять на диск. І вже хоч не хоч, гілка туди не попаде. Була проблема в самому цьому рухомому ролику. Ну, хлопці тут мені подушку вислали, бо подушки не було. Воно працювало ось, типу, обмеження було на оцих краях лише. І тут оці місця куди воно фіксувалося, типу, ну, якби максимум було. Воно повибивало буквально на першому, другому кубові. Ось, і вони якби такі поробили виямки, і потім почав чіпляти ролик за ролик, і в мене вплоть до того, що він тупо зупинявся на холостому ходу. Ось, ну, я хлопцям показав, вони сказали, все окей, без проблем. Тобто це питання вирішилося навіть не обговорюючись. Тобто я показав проблему, все, ми питання закрили. Так, тут була ще така проблема, але як зараз, от я просто не забирав, показую, як не крути, гілка все рівно, коли ролик крутиться, гілку викидає сюди. Тут ще була от кришка, вона була під таким кутом, що навіть ось вона була десь до сюди, сантиметрів, мабуть, ще 4. І вона була нагнута донизу. І це було дуже погано, тому що коли гілка попадає і тупо блокує ролик, і зупинялося, не можна було крутити. То я взяв, відрізав її ось до того місця, скільки тут вже рівно, от до подушки, щоб тут вже от заподліцо подушечка є, от її видно. І все. І коли, наприклад, товстіше заходить товстіше, ось я просто зупиняю подачу і просто взяв спокійно собі отак на сторону, дістав, ось, і викинув все. І воно поїхало далі. Тобто це було змінено, <clears throat> оця частина. Тепер мусив повністю переробляти якби кріплення протиріжучого ножа, як по-простому говорячи, контрніж. Тобто я от відрізав повністю от оцю рамку, яка приварена до корпуса. Ось я от зараз залишив також так само, ось що тут як воно є. Я вже відкрив диск. Просто показати, яка тут була проблема. Воно і зараз є, але все рівно вже не в тих масштабах. Ось попала галузка. Вона попала між диском. От я її дістати там не можу. От, вона попала між диском і корпусом. Ніж її перерубати не може. Зараз попробую показати ось тут з цієї сторони. Ось, мабуть, буде видно. А може і не буде видно. Ось, вона попала. І я пробую крутити. Мабуть, не буде видно. Я пробую крутити, ну, факт тому, що воно получається між корпусом і диском. Тут дуже великий зазор, тут 2 см, 20 мм. І галузка попадає туди. Галузка попадає туди, і вона просто тупо лежить. Поки її, от зараз в даному варіанті, поки не попихне. А раніше було ще гірше. Раніше було, що контрніж, отам та частина. Ось там далі оця частинка. Вона була під кутом. І виходить, оце все гіляче, яке там було, воно просто запиралося от в цьому кутові. Я зробив рівно під 90 градусів, перпендикулярно цьому перпендикулярно самому ролику. Тобто ось видно, новий матеріал приварений, і от це вже йде типу кусок металу, а контрніж заходить під нього всередину, типу як таку, типу, в салазку заходить, і він прикручується з тої сторони рівно. Це виходить, от іде гілочка, і вона ніде не блокується, прям вже йде якби в саму рубку, на самі ножі. Ось, бо тут прийшлося мені вирізати все. Ось, поставив рівно, все переварив. Тобто, якщо звернути увагу, то от раніше, от навіть по болтах видно, як стояв контрніж. А зараз стоїть рівно. Це просто кріплення, я тут додав такі от бочоночки, що вже тут нічого не міняти, не видумувати. Ось, це типу якби натяжний механізм свого роду. Не натяжний, а зазор міняти. Ось він, в принципі, зараз на такій відстані вже й не працює, але бочонок був, я прикрутив його, да й все. Тобто я ну, досить багато вирівняв. Тут кут великий був, я думаю, градусів з 30 добрих було. Ось, і замінив ножа, другого поставив більш крепшого, ну і все добре. Але <laughs> прощолкав один момент, що я коли обрізав, буквально сантиметр, коли почистив всі оці від сварки, від цього шви і почав приварювати, то я провтикав з тим, що зменшилась відстань. Тобто, і виходить, от оця частина також, от видно, вона відрізана, впиралася мені в підшипник, в вал сюди, і прийшлося її відрізати. Бо це була така типу дужка тут така стояла, якби я не знаю, для чого він був, ну, типу, якби обмежувач якийсь, чи просто захист, не знаю, що це таке. Але коли я відрізав, ну, думав, може буде погано чи ще щось. Ні, ролик іде рівно, нічого воно ніде не торкається, але коли попадає якась кругла гілочка, воно його викидає просто сюди назовні, тобто воно не зупиняється, не блокує в цій стінці. І це відіграло якби позитивну роль в плані роботи, як попадає якась там дрібна суха гілка, викидає її, коли ролик крутиться, він же ж крутиться ж отак, типу якби наверх. Ось отака ситуація. Тепер замінив ножі. Ножі — це мої ножі. У мене заготовок моїх. У мене є такі здорові ножі заготовки фірми Пілана, чеська фірма, це промислове виробництво ріжучих ножів для деревообробних комбінатів. То я вже от те сухе рубаю, ну скажу, ну ні грамулечки немає. Я вже кубів 6 рубанув, ну ні чуть-чуть не сів ніж, геть. Тобто як був гострий, так і є. Тобто він залишається, ну, в тій гостроті, який і був. Ну, з ножами шикарно, тобто вже з ножами люкс. Тепер залишається ще закрити питання на рахунок оцього зазору. Я собі так подумав, на оцей диск, хлопці пообіцяли мені, що дадуть креслення. Я просто, в мене є десятка метал, на плазмі виріжу ще один такий якби накладку наверх на диск і відповідно зменшу зазор. Тобто вже буде 10 мм. 10 мм це вже щось. Тобто 20 це забагато.
Ось і отак. Тепер рубає він гарно. А, і ще дуже важливу річ упустив. Змінив подачу в плані висип. Ось тут, якщо з середини подивитися, нема отворів, тобто вони заглушені. Кусок металу мені також хлопці вислали, вирізаний під цей розмір з тими от всіма зазорчиками, тими от виступами. Ось я приварив листа, і от з середини ще от видно, що там були дирочки тиї. Це ситуація була така. Це працювало як турбіна. Звідси йшло повітря, тут було наварене кільце таке сантиметрів 8 шириною. І воно, типу, виходить, з центру затягувало, і оці лопасті якби викидали дуже з великим потоком дану сировину. Але мені прийшлося обрізати це кільце, тому що в ньому не було потреби. Тут був доламувач. Цей доламувач я заглушив, також в ньому нема потреби, тому що мені зараз потрібна більша площа для того, щоб коли вже немає оцих отворів, більша площа для того, щоб викидало досить гарно. Ну і все, в принципі, взяв, відбалансував. Ще тут були такі типу трикутнички, мені також хлопці вислали. Ось я понаварював, бо вони лопасті були такі не прямі, а якби трикутні. Да й все. І тепер рубає гарно, я задоволений. От тільки єдине ще змінити зазор по диску і все. Взагалі, по великому рахунку, було би гарно, якби оцю подачу взяти, зробити під 45 градусів, щоб вона була отак, як є щепорізи з самозахватом. Хай буде рівно, отак, типу, рівненько. Але просто розвернути ще більше, бо кут трошки малуватий, як на мене. От якщо подивитися, да, я не знаю, тут градусів, мабуть, 30 буде, мабуть, ні. Ось, тобто рівно маю на увазі в горизонті, хай так і залишається, тобто тут не треба задирати догори. Просто розвернути відносно диску. Ось і все. Щепка виходить майже однорідна, тільки що оцей відсоток, який пролітає за рахунок оцього зазору, от ті 2 см воно і пролітає. Де недорубки оці, оце воно і пролітає. А зрештою, от щепка така досить непогана. Я це мав ще порубати на початку літа, але так як я його рішив просто переробити, ось, то в мене трошки деревина підмокла, трошки залежана, бо літо було сире, дощі йшли, і воно так якби вроді сухе, але сосна вона ж, коли в корі, вона темніє або робиться синя. Так що наче все.
Кому буде корисно, просто брати до уваги, звертати увагу на такі от вузли, які працюють, які не працюють, і все буде файно. Так, виготовив я нові ножі. Я вже колись мав дробілку, робив такі ножі сам. Заніс на завод, мені отою такою, типу, нитка, чи як вона називається, вирізали. Прям по тому кальоному я не відпускав нічого, тут 57 одиниць твердості. Зараз хочу їх поставити, попробувати, бо дивлюся, що наче вже ці, коротше, посідали, ну бо ті то слабенькі ножі, тут нема що сказати. Вони дуже швидко тупляться. Тобто я от порубав граба, 4 куба і все. На дозаточку. Зараз поставлю ці, побачу, як ті себе будуть поводити.